Дивіться в сьогоднішньому відео. Мінкульт вніс у чорний список ще чотирьох російських зірок. Ми розкажемо, хто вони та за що попали у цей список. Крім цього, вибила зуб мікрофоном. Зрадниця Лоліта потрапила в конфуз на концерті в Росії та насилу звернулася до фанатів. Також шістдесятисьмирічний Павло Зібров приголомшив ревнощами дружини та як через це звільняє співробітниць. І наостанок п'ятдесятисьмирічний Остап Ступка підтвердив роман з двадцятидвохрічною обраницею. Хто така Маргарита Ткач? Це Марс та зірки. Поїхали! Міністерство культури та інформаційної політики України розширило чорний список, куди входять особи, які створюють загрозу національній безпеці нашої держави. Перелік поповнився іменами російських зірок, серед яких Катерина Гусєва, Сергій Кабайл, Едгар Запашний та Аскольд Запашний. Відповідний наказ з'явився на сайті Мінкульту. Загалом у чорному списку центрального органу виконавчої влади перебуває двісті тридцять шість осіб. Перша в нас Катерина Гусєва, акторка та заслужена артистка Р Ф, відома роллю в драмі «Бригада». Путіністка не лише підтримує окупаційний режим Кремля, але й впевнено заявляє, що мир може настати лише тоді, коли Росія здобуде перемогу. Акторка часто з'являється на пропагандистських заходах, ба більше, навіть відвідувала тимчасово окуповані території із гуманітарними місіями. Далі в нас Кабайло Сергій, заслужений артист Р Ф, голова Нижегородського регіонального відділення спілки театральних діячів держави. Він є членом панівної політичної партії країни-агресора «Єдина Росія» та відверто підтримує кривавий режим Кремля. Далі Запашний Едгар, артист та генеральний директор Большого Московського государственного цирка, активно висловлює свою прихильність до діяльності чинної влади. Окрім того, уродженець Ялти переконаний, що українські зірки, які наразі засуджують діяльність російських колег, при зустрічі будуть просити автографи у путіністів. Про це він заявив після того, як репер Потап зауважив, що всі зірки, які підтримали криваву війну, будуть нести відповідальність. Запашний вважає, що музикант загрожує знаменитостям заради піару в мережі, а не тому, що вони схвалюють вбивства мирних українців та руйнування наших міст. І завершує список Запашний Аскольд, артист та художній керівник Большого Московського государственного цирка на проспекті Вернадського. Путініст відверто підтримує жорстоку війну та публічно розповсюджує пропагандистські наративи Кремля. Друзі, напишіть, чи здивував вас хтось, хто попав до цього списку своєю поведінкою. Будемо вдячні вам за лайк та підписку, а ми йдемо далі.
Співачка-запроданка Лоліта Мілявська, яка народилася в Закарпатті, однак зрадила батьківщину, обравши життя у країні-терористці Росії, поскаржилася на складну долю. Зрадниця вийшла у прямий ефір та звернулася до фанатів-пропагандистів, зазначивши, що це вдалося їй нелегко. Усе через те, що артистка вибила собі зуб мікрофоном під час одного з виступів. Інцидент Мілявська назвала професійною травмою. Це професійна травма, через це проходять абсолютно всі, тому що ти варіюєш подачі мікрофона. І зуб періодично тріскається, в якийсь момент вилітає. Ну зараз вже зуб практично на місці, зауважила горе зірка. Це не перший подарунок долі. На початку жовтня двадцять четвертого року концерт зрадниці, яка довгий час відбілювала репутацію після скандальної голої вечірки блогерки Насті Івлєєвої, скасували. Проти виступу розпусниці виступили сім'ї російських окупантів. Невдоволені громадяни Р Ф стверджували, що Мілявська зневажає традиційні цінності. В офіційній заяви причиною відміни шоу вказали соціальну напругу. Друзі, а яке ваше ставлення до Лоліти Мілявської, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Український співак Павло Зібров висловився про ревнощі з боку своєї дружини Марини. Виконавець зізнається, що кохана регулярно слідкує за поведінкою його команди. Ба більше, навіть може натякнути чоловікові на неприязнь до деяких його працівниць, щойно запідозрить їх у залицянні. Саме так і трапився один інцидент, коли Павло Миколайович через скарги дружини звільнив одну зі своїх танцівниць, попри весь її професіоналізм на сцені. Бувало, що хтось на мене око може прикинути із балету чи бек-вокалісток протягом гастролей. А таке є. Зрозуміло, що дружина каже: так, мені ця дівчинка не подобається. Так в неї ж хороший шпагат, розтяжечка, відповідає їй співак. Вона не подобається, у неї очі такі, що вона тебе звабить у першій поїздці. Я кажу, що зрозумів. Безумовно йшов їй на поступки. Жінку треба слухати, зізнався Павло Зібров в коментарі Люкс еф ем. Водночас артист зізнався, що насправді кохана все ж розуміє специфіку його роботи і обов'язок подобатися жінкам. Це ж моя робота, я маю подобатися жінкам, я буду галантним, доглянутим, причесаним, прилизаним, усміхненим і ситим. Ну і наостанок, п'ятдесятисемирічний актор Остап Ступка підтвердив роман з театрознавицею Маргаритою Ткач, якій в листопаді виповниться двадцять три роки. Артист каже, що познайомився з новою обраницею в столичному театрі Франка, де працює багато років. Про це Остап Ступка розповів у розмові з порталом обоз крапка ю а. Актор зізнався, що почувається щасливим, проте він відмовився говорити, чи розлучився офіційно з дружиною Дариною, яка була теж значно молодшою за нього. Актор Остап Ступка засвітився з Маргаритою Ткач на відкритті міжнародного кінофестивалю «Молодість». На запитання журналістки порталу обоз крапка ю а, чи правда, що Остап та Маргарита пара, Ступка відповів: «Так, але я не люблю про це розповідати. Ну навіщо? Це особисті речі. Де познайомилися, нас об'єднав театр».
Відомо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року актор перебував в шлюбі зі студенткою Дариною, яка молодша за актора на двадцять років. Вона не єдина обраниця знаменитості. Від першого шлюбу у Ступки є син Дмитро, який нині живе у США. У другому – син Богдан та дочка Устина. Про своє розлучення з Дариною Остап офіційно не повідомляв. На запитання журналістки про це відповів: «Ой, не буду вам нічого про це розповідати». І додав, що зараз почувається щасливим. Ну а чого ні, життя продовжується. То може скоро буде ще одне одруження, поцікавилась журналістка. Не знаю, чесно, в мене стільки цих одружень було, розсміявся актор. За даними медіа, театрознавиці Маргариті Ткач двадцять три роки. На своїй сторінці в Інстаграм вона повідомляла, що її тексти публікує видання «Український театр». А також вона планує працювати на сайті видання, де буде відповідальною редакторкою. Наразі переважно працюю над запуском сайту та роботою соцмереж, повідомила Маргарита. Крім цього, Остап Ступка поділився інтимним фото з Маргаритою. На світлинах п'ятдесятисемирічний артист та юна дівчина стоять у воді, одягнені у білі мокрі сорочки та білизну. Позуючи перед камерою, Ступка обіймає Маргариту, тримаючи її на руках. Фото, які Ткач опублікувала до дня народження зірки, змусили користувачів припустити, що між ними романтичні стосунки. Дівчина підписала пост на своїй фейсбук-сторінці привітанням до Ступки та смайликом у формі сердечка. Цікаво, що останні фото на інстаграм-сторінці Маргарити та знаменитості схоже зроблені поблизу карпатської річки Черемош. На світлинах можна побачити, як актор позує попереду гірського краєвиду. Подібне фото має і Ткач, яка зазначила, що теж перебуває біля скалистого берега ріки. Друзі, яка у вас думка щодо такої великої різниці у віці між Маргаритою та Остапом? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео, та дякуємо вам за перегляд.